17 жовтня 24 року. Корчуємо малину, яку садили зимою минулого року. От. Вийшов у нас маточник, так званий. Ось викопуємо вже другий рядок. Перший викопали, вийшло чуть більше 1000 штук. От така якість в пучках, Вася, покажи, яка. А ну пусти тако до нижче, коло коліна. О, до висоти коліна. Отак ми обрізаємо десь на 40 см. Отака коренева система. 25 штук у пучкові. От. Кому треба, звертайтеся. Є також, крім Пшехиби, ще Глен Ємпл. У Пшехиби, бачите, такі колючки. Вона досить колюхата. Це її сортова така ознака. От. Глен трохи не так виглядає. Пучок важить десь біля кіла. Пагани в діаметрі біля сантиметра. Коренева, як на мене, непогана. От. Два бойця копають, третій секатором обрізає, четвертий пакує. І все, у нас вже на тракторі біля 1000 штук є. 1000 з хвостиком. Два клієнта вже замовили пару тисяч, так що ще біля 1000 є в наявності. Кого цікавить, звертайтеся, можемо продати. Ціни на Глен Ємпл 5 гривень, а Пшехиба 18 гривень при гуртовому продажі. Хто бере від 500 штук і більше. От. Поливаємо, бо сонечко у нас трохи пече, то змочуємо коріння акумуляторним оприскувачем, щоб корінь не сохнув у нас. От, яблука зібрали, там де-не-де домішки лишились, посаду треба підзбирати, а так яблук вже нема. Вчора закінчили Fuji Fubrax, поклали його в холодильник. Смак обалденний у Fuji Fubrax. От. Викорчуємо малину всю. Тут у нас буде нова, цікава, високорентабельна плодова культура. От. Дякую всім за увагу. Всього доброго, до побачення.